Всім доброго зимового дня! Сьогодні поговоримо про temporale Präpositionen, зокрема про два прийменники ab та seit. З точки зору якогось визначеного часу, обидва прийменники перекладаються на українську мову як з якогось певного часу. Тож яка різниця між ними? Прийменник ab позначає якусь дію, яка тільки почнеться у майбутньому. Наприклад, Ab morgen rauche ich nicht mehr. Від завтра я більше не курю. Дія відбудеться тільки в майбутньому. Наступний прийменник seit виражає дію, яка почалася в минулому і триває й досі. Наприклад, Ich bin seit November in Deutschland. Я з листопада в Німеччині. Тобто я переїхала до Німеччини з листопада і досі тут перебуваю. Закріпимо. Отже, ab передає дію, яка відбудеться тільки в майбутньому, а seit передає дію, яка відбулася в минулому і триває і досі.